В сучасному світі для дітей вигадали медичний сон. Це найкраще рішення, яке могли придумати для діток. Як кожна мама, є хвилювання, це назва сама медичний сон. Багато батьків саме із-за цього хвилюються. Але на благо тут працюють професіонали, які завжди заспокоять, підтримують, про все наперед пояснять, підготують. Тому хвилювання зникли до першого візиту. Здаємо аналізи, які потрібно перед медичним сном, і тоді назначаємо день. Ми приходимо з дитинкою, нас радо зустрічають, завжди посмішка. Ми приходимо з дитинкою в кабінет, все в дружній атмосфері. Дитинка сідає в крісло або мамі може на ручки, якщо дитинка маленька хвилюється. І дається маска. Дитинка дихає, засинає, на це мама виходить і вже чекає, коли вийде лікар із поясненням подальших дій. Після пробудження, після медичного сну дитинка може вдома ще трошечки поспати, відпочити, і все, все проходить легко і добре. Як і для дитини, так і для батьків. І всім раджу, що це для дитини хороший вклад в майбутнє. Дитина ніколи не буде хвилюватись і боятися походу до стоматолога, і вона буде з радістю ходити і на чистку регулярно зубчиків, і вона не буде боятися взагалі лікарів, да, і в білих халатах. Дитинка буде відвідувати з легкістю і без зайвих травм, чого ми, батьки, всі для своїх дітей прагнемо.